Всім вітання! Ось таке водовідведення зробили вздовж дороги, що на кладовище у селі Гута. Ось дорога. Бачите? Ну, знову як і було раніше. Ви ж розумієте, що велика злива і ця канава знову заб'ється землею, і вода піде фонтаном, як це і було. А ще оці всі камінці з цього боку, ви бачите, що тут, ну, як глина, воно піде на дорогу, і що буде? Зараз ще в другому відео покажу вам, яку дорогу, шматок дороги, там діляночка невелика, як її зробили. Поїхали. Супер, краса! Але ось тут краса закінчується. Тут ще он понакидали той щебень, а далі все як і було. Ось так. Вітання. Шановна громада, оце зараз я на нашій дорозі, що веде до кладовища по вулиці Дяченко у селі Гута. Це як у нас зробили цю дорогу. Ну, це бачите, ця земля, яку я вже раніше показувала, бо розширили дорогу. А тепер дивіться, які тут стики асфальту і що тут буде. Ну, з першого погляду, бачите, як шикарно. Єдине, що не розумію, чому почали роботу саме знизу, а не зверху. Бо зверху вода може зливою, може восени та взимку все буде норм. Але якщо зливи весною, не знаю. Бо, як кажуть фахівці, що тут треба було ширше. А робітники, які займалися цією роботою, фірма, підрядник, то вони сказали, що тоді б вона була коротша, якщо зробити ширше. Але тут уже справа не в тому, вже робити так робити, бо щоб знову не вийшло так, що аби як закопані кошти. Або б тут бордюр хоча б був. Ну, ви бачите, да, як воно йде, ці стики. Просто може підмити цей асфальт. Але все-таки з місця ми зрушили. І я дуже сподіваюся, що, як обіцяють, що навесні цю далі ділянку продовжать до критичного моменту. І дорога в нас буде. Ще єдине хочу зауважити, дуже важливо, якщо тут буде їздити багатотонний вантажний транспорт, то з цього асфальту, на жаль, теж нічого не залишиться.
Але робота зроблена, не зря боролися, і голова громади вже хоч щось зробив з того, що він має робити, бо це його безпосередня робота. Будемо сподіватися, що з цієї дороги почнеться <laughs> нове життя і в інших селах громади, де теж є аварійні ділянки доріг, будемо поступово робити. Тож тримаємося. Слава Україні, героям слава! А ось, бачите, оце йде дорога. Тут ця траншея там закінчується. І от у минулому році, от саме тут, бачите, вода проривається і знову на дорогу. Тут ця земля розрита теж, бачите? І це водовідведення в такому вигляді, як воно зроблено, на жаль, думаю, що нічому тут не допоможе. Це так воно зроблено.
Труби. Я Саші кажу, от ось по центру ми йдемо, не тронуто, нормально. А тут де колеса, вони повиривали, а ремонт.